Деметра – богиня сільського господарства та врожаю. Ну, Деметра – це така собі матінка земля Олімпу, яка відповідає за те, щоб усі мали що поїсти, але може бути дуже емоційною. Вона надзвичайно сильна, але її сила – це таке, знаєте, тихе завзяття, а не громовиці чи там, скажімо, тризуби. Її головна турбота – це її донька Персефона, і вона може зрівняти світ із землею, якщо її дитині загрожує небезпека. Саме її материнське горе одного разу перетворило квітучий світ на мляву пустку, викликавши першу зиму. Без неї просто не було б життя, адже вона навчила людей сіяти, збирати врожай і обробляти землю. Її культ був одним із найважливіших, оскільки від її настрою буквально залежало, чи переживуть греки наступний рік. Вона єдина з богинь, чия щоденна робота була настільки прямо і очевидно життєво важливою для кожного смертного.